Що насправді означає знайти світло, коли навколо здається суцільна темрява? Сьогодні ми розберемо одну дуже потужну метафору, яка дає на це відповідь – метафору світла життя.
Давайте на хвилинку уявимо це відчуття, коли людина абсолютно дезорієнтована, не знає, куди йти і, що найгірше, взагалі не бачить шляху попереду.
І знаєте, це ж не просто про відсутність фізичного світла. Це така метафора стану розгубленості, незнання і навіть страху.
Гаразд, давайте зануримося в одну історію. Вона, як на мене, чудово ілюструє, що це за відчуття бути в такій темряві. Отже, уявімо, посеред поля. Не видно абсолютно нічого. І все йде не за планом.
Коли навколо така темрява, кожна тінь здається загрозливою. З'являється відчуття, ніби заблукав, змерз, і все навколо якесь жахливе. Немає жодного розуміння, де знаходишся і куди рухатися. Ну тобто це повна протилежність ясності.
І ось раптом з'являються перші промені сонця. Та сама місцевість, той самий ландшафт, але тепер все сприймається зовсім інакше. Те, що здавалося якимось грізним, виявляється просто красивим пагорбом. Невідомі звуки перетворюються на звичайний спів птахів. Світло, виявляється, повністю змінює сприйняття реальності, вражаючи чи не так?
І от саме в контексті такої духовної темряви лунає одна з, мабуть, найсміливіших заяв в історії.
Атмосфера, ну, просто напружена до краю. Релігійні лідери щойно намагалися влаштувати пастку, прививши жінку, звинувачену в перелюбі. Вони вимагають відповіді, тиснуть, і саме в цей момент лунає щось абсолютно неймовірне.
Тільки уявімо собі силу цих слів у той момент. Після того, як Ісус продемонстрував таємничу владу, що змусила лицемірних обвинувачів просто розійтися, він робить оцю приголомшливу заяву про себе. Але що насправді означає ця фраза «світло для світу»? Бо це ж не просто якась гарна поезія, правда?
Ці три аспекти допомагають нам зрозуміти всю глибину цієї заяви. Давайте розберемо кожен із них. Отже, перший ключовий момент – це світло, це, по суті, откровення. Воно освітлює те, що ми самі зрозуміти не можемо. Хто такий Бог, у якому стані перебуває людина і як знайти шлях до примирення. Без цього світла ми блукаємо в темряві щодо найважливіших питань життя.
Наступний аспект – це ідея про кінцеву мету. Згідно з тлумаченням, яке ми розглядаємо, світ продовжує існувати саме для того, щоб зібрати людей, які пізнають і полюблять Бога. Тобто це світло не просто якась істина, а сама причина існування всього. І нарешті, третій аспект – це світло, це надія. Пам'ятаєте,